Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. І цими чарівними серпневими днями прийшла я на базарчик. Ви думаєте, я щось купила з городини? Майже нічого. Я купила ось такі квіти. Квіти серпня. Подивіться, соняхи. Я вже знаю, що вони називаються, ці декоративні, ведмежатко. А хтось знав про це? І чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю. Матуська, це для тебе. Мене знімає чарівний хлопчина, який допомагає отій неймовірній жіночці. Це його бабуся, моїй тесті Оксані. У неї я часто купую і квіти, і помідорчики, і різну городину. І ви всі бажаєте, щоб в неї здоров'я було, щоб ручки не боліли. З якого ви району? Жовква. О, я розповідала про жовківські ковбаски, про жовківську синагогу. Це місто, де вся польська шляхта, королівська, панувала довгий час. А ми з вами у Львові в цей чарівний червневий день, серпневий день насолоджуємося цією красою і неймовірними квітами. Наші соняхи – це символ України. На тлі блакитного неба, що може бути більш чарівне, ніж поля соняхів. Особливо я це добре пам'ятаю, коли ми їдемо з Києва до Одеси, там лани широкополі і поля соняхів, а до того ріпака і блакитне небо. І, звісно, чорнобривці. Я обожнюю це все. Це наше рідне, українське, найкраще у світі. З любов'ю до вас, цього чарівного дня, ваші Маркіян, онук пані Оксани, який мені допомагає у зйомці, і ваша Oksana Demyanishina з неймовірного міста Лева, який дарує мені натхнення, соняхи і чорнобривці. До нових зустрічей, мої любі! А ми полетіли далі у вир життя. І ось з усіх моїх закупів тільки ось ця городина від пані Оксани. Моя торба майже пуста, павербанк і неймовірні квіти. 4 фантастичні букети чорнобривців. Ось така краса неперевершена. І соняхи, які називаються ведмедики. Ось така краса, яку я буду дарувати з величезною насолодою і любов'ю акторам наших театрів і простим людям у Львові. З любов'ю з міста Лева. З сонцем в серці.